Усім привіт! Сьогодні хочу зробити огляд на сувеніри, які ми купили в Карпатах, а якщо бути точніше, то в Яремчі. Це не все, що ми прикупили. Все, що ви бачите на столі, я зараз покажу, що є на столі, і будемо йти далі, бо за кадром в мене теж є е, багато цікавого. Хочу почати з того, що, думаю, всі звернули увагу. Отакі от бутилочки, це не зовсім сувеніри. Просто ми зайшли в місцевий маленький магазинчик, і там ми побачили Микулень... Микулинецькі, як це прочитати, напої. Там рядом є село е, Микуленічці, якось так, я вже не пам'ятаю, чесно, така складна назва у вимові. І ми собі трошки набрали на пробу лимонад такий, місцевий, можна сказати. Отакий от є апельсиновий, яблучний і отакий от лимонад. Отакі от напої. Далі вже в сувенірних магазинах я прикупив собі отакий лавандовий мед. Ніколи нічого подібного не пробував. Думаю, треба взяти, треба на пробу взяти. шістдесят гривень. Напої по тридцять були, оце я пам'ятаю. Так, потім йде отака мочалка з милом. дев'яносто гривень ціна, взяв три штучки на подаруночок. Е, дуже смачно пахнуть, хочу зараз обережненько відкрити, показати. Отак от. І там всередині є мило. Тобто ви її намилюєте, там помились, помились, просто повішали, вона вис- висихає. Отакі, м, дуже смачно пахне. І лісові ягоди то взагалі окрема любов. Отака тут тільки мочалочка, більше нічого немає. Бачите, мочалка з натуральної тканини та мила ніжно масажує шкіру, покращує кровообіг, сприяє оновленню клітин шкіри. Склад: мило терте, суміш карпатських трав, джгутова е, ляна тканина і все. Отака от. Дуже пахуча вещь. Не знав, що привезти, думаю, привезу отаку от мочалку. В принципі, як сувенір можна, так та, та й к тому же таке функціональне. Далі буси, це, звичайно, що ж не мої, але теж покажу, такі цікаві. Я думав, вони м'які, але ні, всередині такі, як бусини. Отакі от буси, чи як ремінець використовувати. Ціна їх, по-моєму, сто гривень була. Такий дуже цікавий дизайн. Прям вообще. Також брелочок Яремче. Е, якщо ви дивились відео про Івано-Франківськ, огляд сувенірів, можете перейти в описі, залишу посилання. То я там показував і розказував, що в мене є колекція брелочків, саме дерев'яних з різних міст. Я потім в кінці відео покажу, які в мене вже є. Так, оце він був в цьому зі пакетику. Далі купив таку свістульку, тридцять гривень коштувала.
Це не свістулька, це свісток. Свістулька то це. Ну, така от гарна, більше як статуеточка. Бо мене щось воно дуже вразило, дуже сподобалось. А брелочок сам теж тридцять гривень коштував. Далі, отакий глечик, ручна робота. На якусь поробку, якусь композицію, щось йому придумав, п'ятдесят гривень. Там було багато різних, але вони всі були однакові. Саме кажу, що е, вони по формі, по розміру трошки відрізнялись. То я маю на увазі, що ручна робота. Далі рюмка Яремче, теж вже є колекція. Не моя, звісно, але теж покажу, які вже рюмочки є в колекції з різних міст. От така от, по-моєму, шістдесят гривень коштувала. От така от. Так, е, отаке мило по тридцять гривень з, на козячому молоці, мило дитяче і мило хвойне. Так, зараз скажу, яке мені найбільше подобається. Найбільше подобається на козячому молоці. Дуже смачно пахне, отакі три мильця. Взяв теж одне на подаруночок, одне Владіка, а одне так, хвойне взяв, маса п'ятдесят грам. Бо все-таки в Карпатах були. Так, отака свістулька є. Ну, теж я не знав навіть, що це свістулька. Ну, ціна сто двадцять гривень. Як такої для маленької штучки, це таке як трохи дороговато, але подивіться на цю роботу. Подивіться на те, як це виконано. Це дуже гарно. Прям вообще. Мені прям дуже-дуже подобається. Прям можна грати, знаєте, таку е, карпатську якусь мелодію. А куди б її поставити, щоб вона не завалилась? Отака штучка є. Далі, гірський карпатський чай. Отакий от такому от е, пакуванні. Тут є пакетики, ціна такого п'ятдесят гривень. Саме головне, що я коли їздив у Східницю, там такий по тридцять. Я там дві штуки за тридцять взяв. А тут Яремче по п'ятдесят. А от буквально от йшли два ряди, отак. А якщо перейти, то там же то, точно такий же був е, за шістдесят вже. А десь я бачив і за вісімдесят. Ціни дуже міняються. Е, до речі, думаю, вже викладено відео про шопінг в Яремче, де я знімав огляд, що взагалі плюс-мінус продається на таких ринках, теж посилання залишу в описі. Далі купили на подаруночки собі на пробу мікс чаю з Карпат. Саме головне, що це йде у фільтрах, бо зазвичай, як, якщо купиш такий у пакетиках розсипний, то він може лежати. Он у нас ще до сих пір лежить вже, напевно, роки два-три.
Е, бо ну, дуже рідко, коли є сили, час тим всім займатися, поки там якесь сито знайдеш, ну то все довго. А тут просто пакетик закинув. По сто двадцять гривень наборчики такі, е, брали чотири штучки, зараз вже один е, понесли на подарунок, я навіть не встиг огляд зізняти. Щось подібне, глінтвейн, набір для е, приготування ароматного, ароматного зігріваючого напою. От що є всередині. Отакий глінтвейн робити. Далі овечку, вже дуже багато їздю рази в Карпати і дуже давно хотів собі таку овечку. Прикупив двісті п'ятдесят гривень, там є в два рази менше ще, але трошки іншої форми, і є в два рази більше. Отаку я собі вибрав, але зараз ще одну покажу. Ще прикупили такого баранчика шоу, Шона, таку овечку, чотириста гривень ціна такої подушечки, але, але є була ще в два рази менше за триста. Тоже такий собі символ Карпат, а ще були такі, як, блін, я навіть не зможу об'яснити, такі як буталялочки, теж такі мордочки, баранчики з Шони. Так що такі в мене вже як символ Карпат. І отак можна зафіксувати, як подушечку використовувати. Ну, в принципі, і у першому варіанті теж можна. Так, куди воно в мене уїхало? Це однією рукою дуже складно показувати все. Так, одна з покупочок Владіка. До речі, ця подушка теж Владік собі прикупляв. Отакий магнітик, карпатський котик. Теж тридцять гривень в одному магазині, де й брелок купляли мені. І також хочу показати, що ми прикупили в Сінсеї, оскільки це було в Яремчі, думаю, теж можна, в принципі, як покупочки показати. Так, е, перше трошки взяв пасхального декору, я собі, звичайно, вже сказав ні декору, бо я дуже багато вже того декору і на Новий рік, на Різдво набирав, і на Хеллоуін, все, кажу, стоп, декору стоп. Ось собі буквально трішечки взяв. Так, п'ятдесят дев'ять гривень отакий набірчик іде. Щас покажу все, що набрав. Е, отакий набірчик сімдесят дев'ять гривень, чотири штучки. Бо, чесно кажучи, взагалі з великоднього декору взагалі нічого нема. Та й, в принципі, навіть продовжую показувати. Вже сьогодні зовсім інший день. Вже зараз хочу почати монтувати вже відео про Яремче. Е, тому дивіться, що я купив у, е, ще у Яремче. Це Сінсей. Отакий от цепляточки на великодній декорчик. Не знаю, може якісь поробки буду робити, кудись їх придумаю. Може для Владіка якийсь квест буду делать. Отакі от по сімдесят дев'ять гривень і вроді оці ось п'ятдесят дев'ять, так. Також ще такі яєчка, мені десь в коментарях писали, дякую, що писали, е, прикрашати е, великоднє дерево. Ну, я не знаю, у нас нема тут ніяких таких рослин, тільки невеликі є, але кудись щось прикрашу. І така от овечка, це вроді за А Т Б.
Показую покупочки з одягу і буду йти монтувати відео про те, як ми з Івано-Франківська їдемо в Яремче. Дивіться, такий гаманець. Не знаю, шкода, він тут не відкривається, нема великого кармана. Ну, ну, в мене взагалі ніякого нема. Тут ціна сорок дев'ять гривень, чому не взяти? А так він двісті дев'ятнадцять коштує. Скажіть мені, будь ласка, невже оце чудо коштує двісті дев'ятнадцять гривень? Мені здається, сорок дев'ять для нього дороговато, тому що тут навіть ніяк нормально гроші не складеш. Ну, от сюди тільки в той карман, тут якісь карточки, візитки. Ну, коротше, таке. Тут для монеток. Ну, все ж купив. Хоч якийсь. Із одягу показую. Фуджі. Таке, як будто рукою намальовано. Е, сто шістдесят дев'ять гривень, ну тільки, знаєте, щось я прям розстроївся в качестві сінсея. Подивіться, вже навіть трошки тут видно, що воно таке трошки закашлачено, тут ниточка стерчить, сто шістдесят дев'ять гривень, от така от е, футболка. І, і там всі такі були, якщо що. Там абсолютно всі були такі, щось сінсей. Е, Там, в принципі, завжди такий собі був одяг, але щось ось останні місяці прям ще якість погіршилось. Причому, що ціни ростуть. Ще біла футболка, бо в мене е, білих футболок як такі дві штуки, в- на одній е, з них вже принт почав стиратися, то вже така буде домашня. Е, Хоча вона навіть і не дуже зручна, може навіть і виконати її вже треба. А є просто біла. Але ну, вона біла, тут як-ніяк якийсь малюночок, хоча б сто шістдесят дев'ять гривень. Так, отака. Ну тут вроді якість покраще, ну теж таке. Бо зараз сінсейські футболки дуже швидко приходять в негодний стан. сто шістдесят дев'ять. Така от футболочка. Отака. Е, сто шістдесят дев'ять гривень, була чотириста п'ятдесят дев'ять, шістдесят три відсотки знижки. Нічого собі. Е, На розпродажі. У мене вже є схожа е, такого ж плану кофтинка, тільки іншого кольору. Ну, конечно, да, качество тоже желає бути кращим. Ну, сто шістдесят дев'ять гривень нормально, но не чотириста п'ятдесят дев'ять. Е, Вже в той сінсей дуже крайні рідко заходжу, тільки якщо щось там з декору потрібно, да, там часто всяке таке е, руками роблю, то там іноді заходжу, такі всяку якусь дріботу е, прикупить, ну там всяке таке є. Ну там для рукоділля особо нема, ну все-таки якась там канцелярія, якийсь там декорчик, е, що можна якось використовувати, то я купляю. А по одягу так, тільки якщо вже випадково е, зайшов, може щось на розпродажі, тільки покупаю розпродаж. Бачите, яке воно? Там всі такі були, всюди, які... І бачите, вона куча всього налипла, бо то вона вже давно, напевно, там лежала. Ну, за сто шістдесят дев'ять гривень, ну оце, звісно, жах. Ну, я вам кажу, там всі такі. Так що щось сінсей мене прям дуже розочаровує. От прям вообще. І раніше якось ще більш-менш було, зараз вже жах.
Вже нарешті дозняв це відео. Дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити лайки та підписуватися. Ще буде дуже багато різних відео. От, нарешті дізняв, дозняв цю часть, і воно вже в мене не буде лежати. Всім дякую, всім па-па.